Всім мої вітання. Сьогодні у нас на огляді незвичайний такий апарат. Вперше, скажімо так, я його бачу, це у нас Yamaha Cygnus Ray ZR. Тобто Cygnus вже який, скажімо так, із нових варіантів 2019 року. Також в мене є на продажу цигнус з 2016 року. Я вам скажу, виглядає, він ну, явно цікавіший, ніж 2019 року випуску. Це по факту 2019 рік, я вам навіть зараз покажу. Отак спочатку. Отут у нас є, бачите, зараз так, щоб... Ні, не вийде отак. отак. Бачите так, я надіюсь. 19 2019 рік випуску цього апарата. От. І що я вам можу про нього сказати? В принципі, по дизайну таке, що кому подобається. От. По новизні тут стоїть якийсь двигун, який блукор, такий, як у Yamaha Anmax, технологія BlueCore. Він 19 року. Система тут... У нас є не ABS, а UBS United Brake System. Зараз я вам поясню, як вона працює. Отак, поки я не забув. Дивіться, це у нас задні гальма. От, коли ми їх нажимаємо, от працює у нас така штука, бачите? І вона підтягує передні гальма. Тобто нічого в принципі, такого надзвичайного тут нема. Але от воно працює і в принципі це недорогостояча не система АБС з, з датчиками і так далі. Тобто це коштує грошей, а зробити таку штуку типу UBS, щоб виконувало свою функцію як ABS, в принципі, я думаю, що не так дорого. Це раз. По-друге, це у нас чотирьохтактний карбюраторний скутер на повітряному охолодженні. Немає водянки. От в цигнуса і так його не було, але що в нас є? От така, От така приблуда подсос. Як вже гуляв, заводити мопедик і на прогрівчик так оп, витягнули подсосик і він собі працює. От така якби в нього є фішка. В принципі, робоча штука, я пробував його заводив, на холодно, погано заводиться, тримає обороти. Витягнув подсос і він собі прикольно отак жужить. Карбюраторний, цікавий апарат. Цікавий він, в принципі, перш за все в плані дизайну, ну, незвичайний в принципі, скутерок. І я вам скажу, ще в нього є свій плюс. Плюс в тому, що це 125-ка, 125-кубовий карбюраторний скутер на повітряному охолодженні. І він, він не виглядає на 125 кубіків, він реально маленький апарат. Щось я б порівняв десь на Хонду Лід, якийсь там 48-й, 20-й Лід. Тобто невеличкий скутерочок, але 125. ка І я, в принципі, прихильник отакого от варіанта. Мені не потрібна велика техніка, мені потрібно, щоб воно їхало 70-80. А щоб це був здоровий там крейсер, мені якби це не цікаво. Тому і, в принципі, цигнус, я думаю, знайде свого клієнта, так як невеличкий скутерочок з 125-м двигунчиком. Ну, і в принципі, в принципі, такому незвичайному дизайні ну і сам апарат по собі свіженький. Давайте почнемо по порядку. Що у нас є? Є отакий металевий спойлер, ну не металевий, ну якби він з метала, не знаю, чи це алюміній. Чи заліз, скоріш за все, алюміній. От такий спойлерок в принципі, доволі цікавий, за нього можна взяти, десь скутерочок посунути, припідняти і так далі, так як він не важкий. От, є от такі наклеїчки, оці в оригіналі вони йдуть по монстер-наклечки. Ось такий в такому дизайні стоп. Хвостик. Поворотнички вже йдуть, як мотоцикли, такі вони на резиночках. Так, йдемо далі. Що у нас далі? В принципі, мені подобається, що він доволі такий захищений від болота, такий гарний вже в нас. Бризговик, крило, таке, яке накриває там внутрішні скажімо так, запчастюльки від болота. В принципі, Наш варіант якраз підходить. От, Гарний такий масивний амортизатор. Далі що є? Колесики в нас, на жаль, 10-ті. Розмір гуми 90 на 100х10. На Гальма в ідеальному стані, взагалі тут по гальмах питань немає сама задня гума. Відсотків так 70 залишилось. Стоїть Данло Пран гума. Колесики 10-го діаметра, але вони легкосплавні, доволі в такому цікавому дизайні. От, В оригінальній фарбі залишились, я їх навіть не відкручував. От, з цієї сторони лушник з такою великою накладкою. От, ну і З цієї сторони, бачите, продовження крила. І тут знаходиться повітряний фільтерок. В принципі, все, бачите, так гарненько закрито. В принципі, так непогано зроблено. Йдемо далі. Що у нас далі? М -м Стан варіаторів дивіться в кінці відео, звичайно ж, як і на будь-яку кубатуру я це все показую. Бачу, що все тут обслуговувалось по ямалюб. Ямалюб – це оригінальне ямаховське масло для скутерів. Отак, кришечка варіатора виглядає симпатично. От є дефекти як по скуторочку, дивіться, гофра чут-чуть, яка бере повітря десь там з-під рами в варіаторну кришку, трошки тріснула. Її або підклеїти, або ізолентою замотати, або знайти щось схоже під хамутик. Нічого тут надзвичайного немає, я просто не чіпав її. От навіть якщо її просто обрізати, просто повітря буде скажімо так, не такої чистоти попадати в варіаторну систему. Це, скажімо так, чуть-чуть буде впливати на знос ремня. Так і буде попадати в варіаторну пил, а пилюка, відповідно, як наждачечка, буде чуть-чуть їсти нам ремінь, можливо, алюмінієву тарілочку, варіатора і так далі. Доволі такі величезні, я б сказав, дуже масивні ножки для пасажира. Реально величезні. Є бокова підножечка. Далі, так, по пластику. Отут такі у нас, як кажуть, фейкові повітря забірники. Там не знаю, що знаходиться. Ну, внутрішня частина двигуна. Гачечок знаходиться, до речі, тут. Хоча б я його, мабуть, і він не відкручується, бачите? Я б, мабуть, гачечок краще сюди почепив, тут якось не сильно мені якби. Звично, ну і ліва частина пластика, отак виглядає. Тут у нас боковий замочок, який відкриває сидіння ключик один, Ямаха. Сидіння, ну, сидіння величезне, абсолютно з головою для двох. Воно оригінальне, як прийшло під сидінням, що у нас? Викрутка, ключик 12-14. Під сидінням доступ до карбюратора, там, бачите, холостий хід можна піднастроїти. Пара зеркал Ямаха по оригінальчику під сидінням місце, ну, дивне таке місце з багатьма такими якимись виямками. Ну, Для шолома з головою достатньо. Бак знаходиться у нас тут ззаді. Так, бак чистенький. Бачите, навіть на кришечки рік пише. Зараз. 19-й. Бак чистенький, з японським бензинчиком, такий він. Червоненький бензин. Ну, В принципі, все, все культурно, все красиво по мопедику. Замок покажу вам. Чистенький замок все. Не, за, не залапаний, не зачуханий. Йдемо далі. Отак От виглядають у нас ручки. Ручки схожі, такі, як у NMAX по структурі, мабуть, по фактурі, по дизайну зеркала. Тут знаходяться. Дов, до, доволі непогано кріпиться так голова. По пробігу у нас 24 594. Це рідний пробіг. От як кнопочки виглядають, бачите, на 24 тисячі, все ціленьке, все. Не зачухане частеньке. Так, далі. Оці бачите, такі штучки включаються, вони ночі жовтеньким таким гарно світяться. В принципі, така. З, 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 нічого незвичайного по прибоїчці, як на мене немає. Отак виглядає голова. Ну, Таких багато різких таких граней, можливо, чи як це по дизайну. В принципі, він такий доволі. Незвичайний, не скажімо так, скутерочок, не кожен день такого побачиш. Отак От виглядає фара, там маленька лампочка на габарит. Не знаю на що вона там взагалі. Поворотнички. Ось такий, такий дизайн симпатичний. Вилка гідравлічна. Передня гума стоїть. Навіть не знаю. ТВС Тайрс ніколи не зустрічав. Легкосплавний передній диск такий, в принципі, симпатичний. Вилка в оригінальній фарбі залишилась. Так, що далі? Далі? Тут все видно, все зрозуміло, вилка ціленька, не тече без ніяких зауважень. Передні дискові гальма гідравлічні у нас по диску. На 24 тисячі, ну навіть 5-10% зносу немає, практично новий диск, от, супорт Nissin стоїть. В принципі такий, дуже-дуже надзвичайний апарат. А, зроблений він я навіть не побачив де, чи від Індонезії, чи де, Ну, от з тих країв, мені здається. А зараз найдемо. Так, що тут пише? Тра-та-та. Сітбокс 5 кг, ну і так далі. Так, тут у нас є кишенька. Тут карманчики, Ну, дуже маленькі карманчики зліва-права, такі літ, літру води, мабуть, можна поставити. Та й в принципі все. Хіпше глянути, де воно? Мейд, де воно зроблене. Так, тут не показує, тут тиск показує. На одного на двох людей 1,5 кілопаскалі на передній і 2,5 на задній, якщо в'їздити вдвох. Так, зрозуміло, не бачу, де він зроблений цей скутерочок, але ну, я думаю, що з тих якби, районів Індонезії і так далі. Так, пол, дивіться, от в такий гарненький стилізований. Не знаю, рельєфності якісь такі. Ну, коротше, такий симпатичний пол. Так воно все виглядає гарно, симпатично. Так, тут у нас вентилятор обдува, тут проводочки і так далі, дивіться, як щуп. 740, 740 грам заміна масла. Ну, в принципі, все такий цікавий скутерочок по дизайну, невеличкий, 125-цікавий, незвичайний для нашого ринку. Ну і саме головне, що він свіжий. Він 19-го року випуску. Свіженький апарат. Заведу його спочатку з лапки, там стоїть оригінальний акумулятор, він чуть-чуть підсівший. Треба, щоб попрацював. Дивіться, зараз бачите, малі оберти глохне. І тут є у нас що? Опа. <смір> Отак От працює подсос на прогрівчик, прогріли його, поставили в початкове положення і можна їхати. Гарно, тихенько, рівно працює двигун. По двигуну питань немає, в принципі, взагалі. Мопеди холодний, я його не прогрівав. Такий я, я б навіть звук двигуна не назвав басистим, дуже тихенько працює. Ну і взагалі буде цікавий цей апарат із за своїх габаритів, що він невеличкий, такий цікавий, свіжий скутерок. Обов'язково кому цікаво, посилання на тест-драйв буде внизу під відео. Дивіться, кому цікаво, в мене ще не було таких апаратів на тест-драйву. Цікаво буде прокататися, що воно, як воно їде. Я думаю, в районі 80-85 він більше не поїде. Якби ця манюня, я не думаю, що зможе більше. Так, світло горить, поворотнички працюють. Дальний ближній є, Бібіка працює, подсос працює. Бачите, вже рівненькі оберти, двигуна прогрілась. Ну, В принципі, робоча штука, але вона знаходиться в такому цікавому місці. В принципі, мабуть, там і, там і має знаходитись. Кому подобається, телефонуємо. скутерочок офіційно завезений, ставиться на облік. Сертифікат відповідності я також зроблю. Незвичайна техніка для нашого ринку. В перший раз бачу, кому цікаво, телефонуйте, встигніть придбати. Так, сьогодні дивимося варіатори. Скутера з пробінгом 24590 кілометрів. Це у нас Yamaha Cygnus Ray ZR. От так у нас кришка варіатора виглядає. І от самі способи варіатори. Так, дивіться, задній варік. Видно, що не розкручувався, колодочки в чудовому стані. Питань по ньому немає. Щеплення також. Добре. От такий тут іде повітряний фільтр. До речі, фільтерочок живенький, без питань, в принципі, що можна кататися. Передній варіатор для мене трошечки в новинку, те, що він Індія пише. А так, сам по собі варіатор схожий ну, на 36-й джок. От так, скажімо так, по відчуттях ролики. Ролики всі, як би, скажімо так, в ідеальному стані, без ніяких дефектів е, самі ролики, але перший раз їх зустрічаю повнотілими. тобто Отут невеличкий знос є, взагалі такий мізерний. От, тобто ролики можна сказати, що практично нові. Скутер 19-го року випуску. Так, ремінь варіатора тут іде також в е, Індія. Давайте так. Made in India Yamaho 4GC. От, тарілка варіатора. Бачите, невеличка полосочка є. Це за те, що я говорив, що бажано швидкість варіювати. Тобто сходинки ще немає, але якби більше часу пройшло, то була б вже сходинка невеличка на варіаторі. А так, все супер. По варіаторах. В принципі, питань взагалі немає. Так что так.